Всім привіт, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І ми з вами знаходимось в фантастичному та легендарному місці. Це їдальня «Бурячок».
Це центровіше не буває, найцентровіший центр міста Тернопіль.
Так, це вулиця Руська, хто не знає.
І...
Тут поруч політехнічний університет імені Пулюя, поруч євро, як він називається? Євроринок. І ось вона, «Бурячок». Пішли, покажемо, що всередині.
Так, давайте ще зразу на таку розчепірочку глянемо. Так, є кава, я вже бачу, що є кава.
Розчепірочку.
Добре, хочу каву.
Ну і прекрасно. Так. Хочеш кави, будеш кави. А, зал, дивіться, воно мені нагадує якийсь от е, пейзаж фастфуда, назвемо це так, інтер'єр.
Окей.
Знаєте, Макдональдс або е, щось на кшталт якогось бургера, але тут є їжа набагато смачніша, домашніша і корисніша навіть.
Е, найважливіше, що це є формат їдальні, так?
Так, тут шведська лінія, назвемо це так, можна набрати і потім піти.
Тобто, коли ви підходите до е, стенду,
І, ну, як правило, тут купа людей, до речі.
з, до стенду, берете собі серветки, берете ложки, вилки.
Підходите до стенду.
Окей.
<laughs> Добре. І...
Магія монтажа. А, ні, ми розуміємо, що магія монтажа, Юра не в курсі, ми, ми там зробили йому невеличку поляну, накрили, але ми маємо показати, як воно відбувається.
А що, ми не будемо накривати?
А, ось ціни, бо всіх цікавить, перш за все, це ціни, це грамаж. Як бачите, борщик тридцять шість гривень за двісті п'ятдесят грам, гречаний суп тридцять шість гривень, грибна підлива.
Долар. Долар.
Ну давай так, найпопулярніше, що може бути.
Ну, одним словом, дивіться, тридцять п'ять, тридцять шість, най...
Свина котлетка двадцять п'ять гривень, плов сорок три гривні, картопляне пюре двадцять дев'ять і так далі.
О! Ага.
Все в межах двадцять п'ять п'ятдесят
Що за упаковочка?
А дивіться, дивіться, яка упаковочка цікава.
гривень.
Це ви можете взяти з собою. Е, в чому фішка? Взагалі це йде на доставку. До речі, тут можна замовляти через Glovo, можна доставляти вам на офіс, але от, от така от штука є буквально в декількох е, ну, одиничних екземплярах в нашому Тернополі. Дивіться, показує. Опа! Опа! Ага, опа! Опа! Дивіться, над Андрієм смертельний номер, опа, нічого, все, все залишається.
Дякую. Чим добре, тому що ви розумієте, як доставки їжі везуть вашу їжу, це не в них проблема, це проблема в тернопільських дорогах.
Отак от. Потім там пюре разом з капусточкою. Тут такого не буде.
Воно залишається, бачите, все в своїх контейнерах, і картопля не разом.
І воно тепле. Потрогай.
Та, воно, воно тепле.
Ну, до речі, і, дов, і довше зберігається тепленьке.
І плюс в тому, що... Давайте, певне, що це постав назад, тому що...
Що, а ми що, набирати не будемо?
А Юра я все зорганізував. Я все зорганізував Юрі день народження, скоро я все організував Юрі на день народження.
Далі йдемо тут стенд з салатами. Що добре, дуже велика кількість салатів, бо ми тут, як правило, після радіо постійно харчуємось.
Дивись, це цей
І це салат, це, там є цезар, є з тунцем.
Цезар з перепелиними яйцями, якби хто питав.
Так. Цезар, а по чому цезар, до речі, сорок дві гривні.
Ну, нормально, не маленька порція.
Далі е, в нас є салат з тунцем сорок сім гривень. Це найдорожчі салати, щоб ви розуміли. Е, є бюджетніші варіанти, салат з бурячка двадцять дві гривні, квашена капуста двадцять гривень.
Квашені, з квашених огірків двадцять гривень.
Величезний набір сочків, компот, наприклад, ось такий. Можна, Юра, покажи, його найбільше розбирають, бачите, такий ру, не руж, ружовий, та.
Оцей? А, рожовий, рожовий, оце от.
Рожевий компотик чотирнадцять гривень.
У мене рука туди не влазить.
Супер.
Ну, не хочу брати отако пальцем.
Є десерти, є кава. От, я так казав, що не знаю, чи є кава. Є кава, бо я постійно каву беру.
Ну, кава, дивіться, шістнадцять, шістнадцять гривень, це в Тернополі, в центрі міста, от попити кави, це якось, це якось дешево.
Це як задарма, так. Ну, будемо їсти.
А ми їсти будемо в цьому житті чи ні?
Юра, спеціально для тебе, та-дам.
О! Магія монтажу.
Поки Юра вирішував свої справи, ми тут замовили все най, най, най популярніше.
Популярніше. Слухайте, а тепер я вам хочу е, звернути вашу увагу і показати, що це якийсь, е, мені зараз видається, що це не просто їдальня якась, це ресторан. Подивись на е, ці, ці страви, подивись, яка подача. <laughs> Це круто, це дуже класно.
Ну, загалом, що будемо починати? З першого, як правило, так?
Так, так.
Окей. Скільки тут порцій салату, якщо тут? Це дві порції салату? Це дві порції салату.
Дві порції салату. Ну, це, дивіться, тут є навіть от меню таке непогане.
Це нам на двох.
І тут є, ну, і тут є ціни.
О, дякую, є ціни, ура! Це те, що я люблю найбільше.
І ще, тут є попереднє замовлення. Тобто ви можете сюди прийти, замовити щось і тихенько там собі пообідати.
Так, ще варіант. Якщо вас робота не відпускає, півгодинки маєте, добре, навіть п'ятнадцять хвилин, ви приходите сюди вже попередньо замовивши щось на попередньому замовленні і з'їсти.
Я рекордно тут був шість хвилин. Я...
Ну, або на доставочку взяти, чому ні?
Так, меню доставку, а це от меню...
А, це меню на доставку? Супер. Ну, тож, ціни від, на перше, це від тридцяти шести гривень починаються.
Ні, я знайшов двадцять дев'ять.
На перші страви. У мене доставка.
Суп зеленого горошку.
У мене доставка.
А, вибач.
А це меню на бурячок загалом, так?
Так.
Це на все, розібрались.
Дивіться, суп з зеленого горошку двадцять дев'ять гривень, це найдешевше, що я знайшов. Найдорожче це тридцять дев'ять гривень е- рисовий суп з фрикадельками.
Угу. Супер. Давай ми тут.
Ні, сорок знайшов.
То...
Угорський суп, тобто бограч, я так розумію.
Як правило, так по своєму досвіду скажу, що, як правило, тут є постійно два супа. Дуже рекомендую, коли є капусняк, один з найприкольніших, що є взагалі.
Дякую.
Тримай Юра і тримай Юра.
Що найважливіше в їдальнях? Це, по-перше, швидкість подачі.
Ну, тут шведська лінія, тобто ви набираєте, як в турецькому ресторані, я би сказав.
Це не має бути формат all-inclusive.
<laughs> All inclusive.
Але то треба ще п'ятдесят грам, але тут, тут, до речі, немає.
Дивіться, ми не п'ємо на роботі.
Ніколи.
Ми або до, або після.
Напишіть нам, чи ви нам вірите, чи ні.
<laughs> Так, слухай, хотів звернути твою увагу.
<laughs> Давай.
Тут все дуже добре. Смажена картопелька, печена картопелька.
Окей.
Тут, диви, я, я кажу, що я тут не їв?
Юра, ти ще не знаєш, ти ж не їв. Бо, бо я тут їм кожного дня. Окей.
Як це я тут не їв? Я тут їв багато разів.
Ну, ще поки.
Просто я хотів що сказати. Подивіться, оця от страва, тут є дієтичні ем, продукти, дієтичні страви для того, хто це потребує. Наприклад, ви на П Х, е, правильному харчуванні, так?
Не для нас.
Або вам лікар сказав так їсти. Дивіться, відварна цвітна капуста, брокколі, морквочка на пару. Це куряча грудка, в якій дуже багато білку. І найважливіше, кашка пшеняна без добавки жирів. Друзі, качки вам сюди. Отак от.
Як ви розумієте, Юра скинув мільйон кілограм.
Говорячи качки, я маю на увазі оці качки.
До речі, він реально класно став виглядати на якійсь дієті, і він тепер дуже добре розуміється в тих ваших харчуваннях правильних.
Та не мільйон, все на все.
Так. Я ще досі їм борщ і з того радий.
М.
Але це інформація, це добре. Ану?
Так, овочевий супчик.
М-м. Борщик домашній, як в бабці.
Фантастично. М. Ні, ну дивись.
Що правильно казати, як в мами.
Як у мами треба казати зараз.
Як мами, а як в бабці вареники.
Ні, чекай, вже все, в бабці. Ти вже тато, тому вже як в бабці треба казати.
Бабці. Так, до речі, дякую. Можете вітати в коментарях, хто ще не вітав.
Угу. Хто ще не вітав, Андрій вже офіційно тато. Бо неофіційно ми не знаємо.
Скільки, скільки твій супчик коштує?
тридцять шість.
тридцять шість гривень. От, а борщик, бо я так і не пам'ятаю.
По-моєму, тридцять шість.
Борщик червоний.
Борщ червоний тридцять шість, а мій овочевий тридцять три коштує.
тридцять шість гривень коштує ось така порція борщу.
Дивіться, доляр, доляр.
Стоп. Я перепитаю, тут працівники є, а з сметаною борщ тридцять шість чи сметана окремо? Сметана окремо йде. Так що, вибачте, за сметану треба доплачувати, але тут є плюс.
Так.
Багато хто сметаною не їсть. Є такі люди.
А якщо піст, то так само.
Їдемо далі.
Так, досить з першим. Що все.
Mm. Ну окей.
Нам режисер показує, що він ще не снідав. Е, що треба <laughs> швидше це робити.
Добре. Салати?
Е, давай.
Може салати? Я, до речі, давай ти бери з тунцем, чи ти хочеш...
Слухай, давай, давай з тун... Ні, я з тунцем, давай. Та мені все рівно.
Не знаю, як, як ліпше.
Та можемо попробувати разом.
Давайте.
Дивись, тунець. По-перше, тунець, перепелині яйця, помідорчик. Я так розумію, тут дві порції також, так?
Там, тут дві порції.
Тут дві порції, тут дві порції. Це у нас Цезар.
Що добре, то що перепелині яйця, вони завжди смачніші за курячі. Кури, пробачте, будь ласка, але перепелині яйця — це є, перш за все, смак. М.
Завтра тебе захейтять всі кури світу.
Так.
Ммм.
Ну, давайте чуть візьму.
Ммм. Ммм.
Смачно?
Божественно.
Смачно.
Ммм.
М-м, гірчичний соус з французькою гірчицею. Слухайте, тут написано їдальня. Ну, я себе реально почуваю якось в ресторані.
Ну, дивись, це їдальня. Як би там не було, їдальня — це коли ти приходиш з підносом, набираєш собі, але це є плюс в чому?
Ну, тут дуже смачно. І все ж.
Так, можливо, на побачення ти сюди все одно можна прийти. Але це перш за швидкість.
Чого ні?
Тобто ти прийшов, перекусив, побіг далі. Це є... Ти можеш поїсти тут за хвилин п'ять, десять, п'ятнадцять, ну п'ять не встигнеш, але...
Та ні, та п'ять. Від п'яти. Та чому?
Але...
Або швидко взяти з собою.
М? Мені сподобалося, що можна взяти з собою.
Або взяти з собою. М.
Якщо ви в центрі, забіг, зацепив і побіг. Воно не перемішалося, воно тепле.
Упаковка, до речі, прикольна. Юра, разом з тим будеш оцінювати компот.
Угу. А,
Або я буду оцінювати компот.
давайте оцініть. Не дуже люблю компоти, ви ж знаєте.
Ну, давай.
Я більше по...
Так.
Дивись.
По дещо високоградусніших напоях.
<laughs> Я, знаєте, я кажу, я люблю виноградний сік, але вже коли він трохи забрудив, <laughs> перебрудив і перебрудив.
Так. Окей, йдемо далі.
Ну, слухай, я би хотів попробувати оцю штучку.
Так, що це?
Це
Це підказуйте, я це ніколи не брав. Це полядвиця фарширована.
полядовиця фарширована.
Йой.
По-перше, тихонько, дай, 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 дай мені ножа.
Може, пам'ятаєш ціну? Даю, даю.
Ф- Полядовиця фарширована? М.
Фарширована овочами.
Воно овочами, дивись, бачу моркву, бачу е, кабачок.
І навіть...
Чи що це?
Давай.
Ну, не огірок точно.
Не огірок.
Так. Слухай, цікаво.
Ой.
Мм.
А можна мені шматочок я звідти візьму?
Ну, ну, блін.
Ага. Дякую.
Врізати тобі.
Дякую.
Слухай, дуже цікавий смак.
Ароматно. М.
М. Дивись, полядовиця взагалі, вона така сама, вона сама по собі сухенька, а тут овочі дуже класно.
І ситно.
Чекай. Це цибулька смажена.
Та цибулька. Супер.
Мм. Цибулька смажена. Дуже круто. Мені, ну, мені дуже сподобалось.
Десь, їдемо далі. М. Це шикарна штука.
Млине.
Це є печериці, м, якщо не в клярі так.
Що це? В клярі.
Фаршировані, до речі.
Фаршировані.
Ну, давайте розріжемо їх.
Угу.
Юра вже одну з'їв, нічого.
У мене не вийшло розрізати.
Нічого. Давайте оба. Ось. Тарам.
Mm, просто було.
Та, це смачно. Я їх часто беру.
Це дуже круто. М-м, я взагалі люблю печериці, а тут, е, я так розумію, рисове соте з овочами. М. Мені подобається, е, і щоб він розпадався так, як тут.
Від рису ти просто хочеш, щоб він був не розварений, так, і смачний. Ага.
От я від рису завжди вимагаю, щоб він був отакий. Тобто кожне зернятко рису було окремим, а не кулькою.
М. Клейкий рис має бути тільки в суші. А?
До речі, до речі.
От в суші, якщо так рис розпадається, це погано. А тут це круто.
Їдемо далі.
Слухай, їдемо далі.
Їдемо далі. Так, ну давайте от така радість.
О, дивіться, дивіться.
Радість людини, в якої є. Що є при ті п'ятдесят грам, це згадую.
Я не знаю. Ти.
Оце, оце класно. А, до речі, я чогось цю ковбаску ніколи не брав.
М-м-м. Ну.
Так. А по чому ковбаска? Так, треба згадувати, працівники можуть помилятися, як люди.
Ну, працівників тут дуже великий цей.
Тут дуже великий вибір. Дай спробуємо.
Тут дуже великий вибір, не можуть це пам'ятати.
Знаєш, як це називається в всім відомій криївці? Пів метра ковбаси. А мені здається, тут більше.
Тому що якщо розкатати, то більше.
Зараз. Не вмію так. Не вмію.
Ммм. Ммм, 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 ммм. Божественно.
Ну, вибачте.
Слухай.
Оце той варіант, коли точно треба до цього щось брати. Ну, але
Слухай, да, да, чого ж брати, то обов'язково. М. Це дуже смачно.
це смачно.
Це якась домашня, це домашня ковбаса? Самі робите? Друзі, вони ще й самі його роблять. Прикидаєте?
Ну, це на замовлення. Робиться домашня ковбаса.
Уявляєте?
Куряча.
Курячу домашню ковбасу. Не знав. Не знав, що тут можна ще й замовляти собі ковбасу. Салатик з капусти?
Десь, до речі, це буду брати постійно. От. Навіть наша програма, то, що ми тут їмо час, час від часу, ну, майже постійно після радіо, то це пробую перше, дуже смачно.
Дуже смачно. Ідемо ідем далі. Я так відставляю, знаєте, щоб ми...
Йдемо далі. Рибонька. Так, це Юра, наскільки розумію, скумбрія.
Рибонька. Так, це скумбрія, жирна риба, якої багато, в якій багато омега, яка рекомендується на всіх, на буквально всіх там похуданнях і всьому решта.
Це скумбрія? Скумбрія.
Чому? Тому що в ній багато корисних речовин і корисних, корисних жирів.
Омега три і всяких інших. Ну, давайте.
М-м. Ну, дивіться, скумбрію дуже важко зіпсувати, її можна тільки спалити.
Повір. Повір, дуже просто.
Серйозно?
Та. Я просто її готував, я знаю, про що говорю. М.
Ні, ну вона смачна.
Соковита, гарна.
Дивіться, ви якщо хочете скумбрію, то вона тут є.
Десь. Ще момент в тому, що вона велика. Бо м- є скумбрії суттєво менші.
Жирненька.
Мені подобається розмір.
Ну, я тобі так скажу, осінню риба завжди трошки цей, трошки сухіша, бо
Тобто ми вибрали правильний час.
літом вона худає.
А, зараз весна.
Ні, ні, вона, та, вона зараз жирненька. Та чорт його знає, вона може і в... ми ще її не в ставу тернопільському ловимо, правда. Вона потім до нас поки приїде, то якраз. Але тут класно, мені ще сподобалась подача, дивись, тут рукола розкидана.
Так.
Рукола взагалі мікрозелень і е, кольорова. Що це таке? Це фіолетове, фіолетовий салатик.
Це салат, це салат. Дивись, так як Юра зараз е, на правильному харчуванні, ти точно зможеш це оцінити.
М-м-м-м-м. М-м-м. Ну, я точно зможу це оцінити. Це Цвітна капусточка. Я збрехав, вона не варена, вона на пару.
А, вона на пару.
Це полюбе.
Аж мені захотілося.
Це ж на пару, правда? Бачите?
Ну. Добре, в тому плані, що навіть...
Ой, а брокколі, брокколі, яке класне, вибач, що перебив. Взагалі, дивіться, я, я, я цвітну капусту люблю в, в різних цих іпостасях, я її навіть сирою їм.
Я, я, я не розумію. Я далі буду їсти борщ.
Колись я вперше спробував, був на Кіпрі, мені зробили салат цвітної капусти сирої, я з тих пір її люблю і такою.
Так.
Вона хрустить, дуже смачна. Але брокколі сире я ще не їв. А тут брокколі на пару зроблене, дуже класне, воно доведено до якраз, знаєш, що найгірше для брокколі? Коли його переварюють, воно розвалюється, розлазиться.
То це є правильне харчування, так?
Оце правильне харчування взагалі.
Мені здається, ось це правильне харчування українця. Ось.
Дивись, правильне харчування, воно меж, міжнаціональне.
М.
Я хочу попробувати ще грудку.
Нічого не знаю.
Нагадую, грудка не жирна, в ній багато білку, багато потрібних речовин. М. М, божественно. Ну, дивись, всі, хто на правильному харчуванні, вам треба сюди полюбе.
Дивись, ось божественно. Ось. Оце правильне харчування українця.
Кашка.
Що ми вам хочемо сказати нашою програмою, це що в центрі міста, давайте якийсь підсумок зробимо, я для себе такий е, зробив, роблю, то що в центрі міста дуже швиденько, за дуже короткий час ви можете перекусити, наїстися або м, взяти з собою на роботу.
І, і то нести Не за всі гроші світу.
Абсолютно того, що ціни класні.
Їжу на рівні ресторану. Е, знаєш, як називається?
Чи реально тут
Бурячок.
Бурячок, до речі, чому ем, тут? Тому що, по-перше, за сто гривень тут реально повністю поїсти. Далі. Далі.
Далі, смачно поїсти, я ж кажу, на рівні ресторану, якогось закладу громадського харчування високого рівня. Плюс тут е, не треба довго чекати. Це шведська лінія, друзі. Ви приходите, набрали п'ять-сім хвилин і ви пішли. Е, я не буду сперечати, чи в старій піцерії ви скоріше поїсте, чи ні. Я посперечаюсь на тему присмаку в вашому роті після. Е, тут, тут буде добре.
Ну, стоп, це різне, це різне.
Ну, ясно, що різне, то легендарне.
Не смій на стару піцерію.
Це... Але <laughs> зараз нам напишуть, он ти.
Ні, там, там добре. Та ось так.
Звичайно, там Тернопіль. Просто якщо ти кожен день будеш там харчуватись, то не факт, що ти виживеш через три місяці.
Ну, тягне деколи. Дивись, тут ще що класно. Ем, черги, якщо вони є, то вони дуже швидко обслуговуються, бо я м, був на, на черзі. От, зараз їх не, не так багато, але буквально ще хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять і почнеться наплив людей.
Це обід, це нормально. Але воно дуже швиденько все обслуговується. Тут класна кава. Можна забігати на каву, яка коштує від, там, від шістнадцяти, наскільки пам'ятаю, гривень.
шістнадцять гривень.
А тут величезний вибір салатів, соусів, першого, другого, ну, першого тільки дві позиції, тепер найменше по позиції. От, але повністю достатньо, завжди є борщ, тому що завжди приходжу, тут так от борщ, і далі по першому, там далі капусняк, рекомендую від себе, дуже смачний. <clears throat> Далі, можливо, <clears throat> грибна юшка, там, що там ще є, боже мій, угорський суп, солянка, борщ зелений, суп овочевий, ну, ось, і це тільки в мене доставочка тут.
Рисовий суп овочевий, угорський, грибний.
Не, не, не по доставці є суттєво більше. Ось. Скільки першого, так бачимо, десь штук більше десяти.
дванадцять десь.
Постійно є зміна страв, тобто воно не приїсться. Якщо навіть кожен день буде ходити, як я це роблю, то буде смачно.
Тому, <clears throat> друзі, ще раз нагадуємо, це вулиця Руська, неподалік університет політехнічний імені Пулюя. Зовсім поруч Євроринок так званий, я вже забув, як він зараз називається.
Бурячок.
А їдальня називається «Бурячок». Причому їдальня, знову ж таки, в мене не повертається язик, тому що це реально рівень такого ресторану. Знаєте, чому Макдональдс ресторан, а Бурячок їдальня? Щось треба міняти в цьому житті. Ні там, ні там не наливають.
Мабуть.
<laughs> Ось, добре. <laughs> А той ресторан, бачиш. Так, друзі,
Ну, ми тоді біжимо в круглодобовий, ви зрозуміли за чим. Вам, друзі, смачного. Пам'ятайте, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, підтримуйте український YouTube, Facebook і соцмережі.
ставте нам лайки. Ось.
Вподобайки ставте, коментарі пишіть. Будь ласка, поширте це відео, бо ми хочемо, щоб про тернопільські заклади люди знали більше. Це нам дуже допомагає.
Ну і їм також, і вони створюють робочі місця і платять податки, і це також важливо.
Підтримуйте своїх. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте,
Всюди добре, а в Тернополі смачно!
і в Україні смачно!